Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! У сьогоднішньому Євангелії від Матфея Христос застерігає людей. Тому кажу вам, усякий гріх проститься людям, а осудження на духа не проститься. І як скаже хто слово проти людини, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім.
У нинішній день Святою Православною Церквою звершується пам'ять семи отроків, які жили в Ефесі у третьому віці. Саме через їхню смерть, а потім і їх воскресіння, Господь відкрив таємницю очікуваного воскресіння мертвих і майбутнього життя. А також сьогодні почитається Казансько-Пензенська ікона Божої Матері, яка була подарована царем Олексієм Михайловичем місту Пензі при його заснуванні у 1667 році, а у 1717-му стала заступницею міста під час навали ногайських татар. Православна Україна буде святкувати Великий день Преображення Господнього, або ж Другий Спас, який відзначається з IV століття на спомин про велику подію у житті Ісуса Христа, коли Він, здійснивши половину свого земного служіння і довівши достатньо свою божественність вченням та чудесами, незвичайним способом показав учням славу свого божества. Так, розповівши їм про таємницю своєї смерті та воскресіння, а також про близькі страждання, Ісус почув від них заперечення. Тоді Він узяв трьох апостолів Петра, Якова та Іоанна і вирушив з ними на гору Фавор, де під час молитви лице його просяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. З'явились пророки Мойсей та Ілля і почали розмовляти з Ісусом. Раптом надзвичайна біла хмара покрила всіх, і з хмари почувся голос Бога: «Це є син мій улюблений, на якому моє благословіння, його ж слухайте».
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають християни, яких ми називаємо Дмитро, Олексій та Іван. Наше вам шанування. А архімандрит Серафим Романцев повчає нас. Не вимагай від інших досконалості, не шукай правди у них, вимагай тільки від себе, і тоді зрозумієш, як усім нелегко. Тож будьмо досконалими і ми у всіх наших справах.